Вітаю на каналі Johnny Ukrainian. Слава Україні, друзі! Сьогодні буде в нас поодинокий сценарій. Будемо грати за москаля, як би це прикро, неприємно не звучало, але у цьому сценарії москаль буде бити іншого москаля, навіть двох інших москалів. Тобто, я гадаю, в таке пограти можна. Сценарій називається «Селянська війна». Давайте ознайомимось з коротким описом до нього. Часи смути закінчилися. Прийшов час наводити порядок і переконувати всіх, хто не зрозумів, що анархія закінчилась. Коли закон знову став тріумфувати на просторах усього царства, почався час реформ. Просто нісенітниця якась з перших речень. Однак я повністю прочитаю, що тут написано. Однак царювання Олексія Михайловича стало непростим випробуванням для країни. Проведені ним перетворення призвели до невдоволення і бунтів, а реформа патріарха Нікона до розколу православної церкви. Багато сил забрала війна з Річчю Посполитою. Лещата кріпосного права, які ослабили під час смути, знову стали стискатись все сильніше. Крім того, царська адміністрація вела наступ на права і свободи козаків, які охороняли південні кордони царства. Вони часто самовільно здійснювали походи проти Османської імперії та Персії, з якими цар намагався підтримувати мир. Таких козаків називали злодійськими і всіляко з ними боролись. 1667 року під проводом Степана Разіна козаки здійснили черговий злодійський похід. Це призвело до зіткнення з урядовими військами, захоплення Яцького містечка, що було невиправданим злочином. Тепер не могло бути мови про помилування. У наступному році Разін вирушив у піратський похід проти Персії. З походу він повернувся в Астрахань, куди його пустили за умови, що він віддасть бранців, гармати і частину награбованих трофеїв. Однак хитрий козак обманув воєводу, пробрався на Дон і почав розсилати провокуючі листи, закликаючи до повстання. До Разіна стали приєднуватись всі незадоволені діями влади, а таких було чимало. Повстання, якого досі не було, швидко стало набирати розмаху і незабаром охопило весь південь країни. Повсталі боролись не проти царя, а проти царської адміністрації, проти поміщиків. Ходили навіть чутки, що повсталих веде сам цар Олексій і патріарх Никон. Ви командуєте царськими військами, яка гидота. Ваше завдання – покарати повстанців і їх отамана Степана. Почнемо. Не знаю, що то за Разін московський, що в них там на болотах відбувалось раніше, але я точно пам'ятаю, що у самих перших козаках, найперших, була дуже гарна кампанія про цього Степана Разіна. Взагалі, всі кампанії були дуже круті у минулих козаках. Сюжет там був набагато цікавіший, як на мене, ніж у козаках 3. Добре, щоб перемогти, знищіть всі загони заколотників, помаранчеві і зелені. Ви програєте, якщо втратите всіх ратників і холопів. Ну, ми точно знаємо, що Росія їх не втратила, що все це в них досі є. Кому в Росії жити добре? Не багатьом. Козацька голота і кріпаки, мужики немов порох, який влада старанно підсушувала. І ось був сміливий чоловік, готовий вести за собою інших. Він став іскрою для цього пороху, гримнув вибух, та ще й який. Землі війська Донського південні міста охопило повстання. Чернь <laughs> захоплює і грабує міста. Вбиває дяків, воєвод, поміщиків, грабує купців. Цар вимагає негайно припинити це неподобство і жорстоко покарати безумців. Вам необхідно розбити повстанців і зловити їх ватажка Степана Разіна. Доставимо Степана в Москву в залізній клітці. Ой. Ну, я спочатку почав, побачив, що я граю за москаля, мені довелось відкрити всю мапу. І я побачив, що ми дійсно граємо проти москаля, проти двох москалів. Тобто, ну, кампанію московську я не планую проходити, але якщо ви реально бажаєте, якщо вам це необхідно, то мені це буде неважко зробити. Тим паче, як на мене, там немає нічого складного. Так, а що у них тут дерево? Все в дерево. Вугілля в дерево. Так, я не знаю, не хочу обмінювати. Ну добре, трохи золота на каміння. І ще разочок на дерево. Зараз спробуємо першого москаля вибити рашем. З самого початку на нього підемо.
Будемо грати через піки. Стрільці у цих москалів вони геть невдалі. А от піками ще можна щось спробувати зробити. Так, нам не вистачає дерева. Також за москаля треба відразу покращувати залізну шахту і ставити їх якомога більше, бо москаль може будувати дуже багато. Так, ще їжу покращимо. Москаль може будувати дуже багато пікінерів. От бачите, я відразу зміг поставити 3 казарми, хоча ні, четверту я не поставив би. А ці пікінери дуже люблять залізо. У них навіть, наче, якщо я не помиляюсь, швидкість побудови трохи більша, ніж у пікінерів європейських. Не знаю, на що москалям дали такий буст. Можливо, тому що в них 18 століття найгірше з усіх націй у цій грі. Краще вже бути Алжиром без 18 століття, ніж з таким, яке є у цього москаля. Так, ну і звичайно треба багато їжі. Бо москаль любе жерти. Так, я за шахти забув, забалакався трохи і забув за шахти. Так, тепер ми можемо побудувати барабанщиків. Так, ну мені конче необхідна залізна шахта. Так, якщо є одна золота, значить поряд є і залізна, і всі інші шахти. Давайте розійшлемо наших стукачів. 3. Це був третій, наче. Четвертий. Так, одного в тил я відправив. Так, спробуємо зараз. А, вже є. Ми вже можемо атакувати. Так, не бачу. А, бачу залізо. Так, ось тут виставимо охорону на всякий випадок. Так, бачу вуголь. Бачу ще золото, дуже добре.
Так, наче він десь тут. Один тут, а інший був тут. Так, давайте його проігноруємо. Тут є кому відбитись. Забув про їжу трохи. Я, напевно, не туди пішов. Давайте сюди. І відразу інший загін відправимо також туди. Так, тут золото покращено. Покращимо тут шахту. О, ось москаль. Давайте, москаль любить дерево. Він же башти будує. Яке ж воно нікчемне. О, навіть трохи прокачався. Але я гадаю, йому це не допоможе. Ми цього маємо зараз винести. Якщо не винесе цей загін, то ми використаємо інший. А він вже йде. Він вже йде, точно. Я його не дістав. Так, цей загін явно не впорається, але ми забрали в нього башту. Це вже дуже добре. Трохи підпортили економічну складову. Так, тут самі пікінери. Один захист, один захист. Беремо цей, він дешевший. Давайте трошечки зробимо горе його економіці. Ах, він підірвав шахту, ну нічого. О, на допомогу біжить, йолоп. Та що тобі та вежа так знадобилась? Давай на вежу. Оп, я вже маю ліміт. Ох, які хатки гарні, та ти що? Мрія кожного йолопа, який живе в тій рашці. О, я захопив шахту, яку він вже качнув добре. Це дуже-дуже добре. Так, що там ще підлікуємо? Через це лікування не можу вивчити цей. Топор цей не можу вивчити. Давайте покращимо поки що золоті шахти.
Так, я гадаю, ми вже можемо це зробити. Трошечки взбодримо іншого москаля. Нам то, власне кажучи, нам все одно якого москаля бавити. Так. Сила атаки. Сюди раз. Пішли. І де інша шахта золота? А, ось вона була поруч. Так, нам треба також трохи каміння тут поставити. Так, ну по залізу ми наче витягуємо непогано. Давайте залізо на каміння обміняємо, поставимо ще одну москальську казарму. Що тут хлопці? Справляються. А це іначе навіть слабкіший. Так, також беремо більш дешевий ап. Давайте знову. О, я тільки зараз помітив, тут одні називаються бунтівні селяни, а інші донські бунтівники. Цікаво, а чого нам цей москаль виявився більш слабкішим, хоча ми його не чіпали, він мав добре прокачатись. Дивно. Чого його було легше знищити. Так, а я взяв той топор? Я взяв. Добре, добре. Стайні не бачу сенсу. Не бачу сенсу, але можна зайнятися. О, розминулись хлопці, ось о козли. Треба вже покінчити з цими селянами. Так, наче там ще залишились в кутку.
Що тут ще один загін, і ми вже можемо покращити захист. То є добре. Так, ну дійсно, друзі, беручи до уваги, скільки в мене, яка в мене активність на каналі, тобто кількість підписників, вона потрохи зростає, але активності як такової я не бачу, не відчуваю, тому якщо вам дійсно хотілося б побачити проходження кампанії за ось цю ось недодержаву, то я гадаю, мені достатньо буде одного коментаря під цим відео. І я гадаю, що вихід нових кампаній не заставить довго чекати. Ого. А ми можемо будувати тільки вітязей, тому що ми воюємо проти донських бунтівників. Правильно? Так, ну давайте трохи дамо шанс цим йолопам. Не тому, що я їх жалію, а тому, що я хочу просто подивитись, що тут ще за події на мапі є. Ось тут був якийсь загін, і наче тут був якийсь загін. Хочу сходити подивитись. Ви завдали жорстокої поразки разинцям. Сам Степан Разін був поранений. Залишки повсталих пішли на південь, сподіваючись знову зібрати сили, але це не дозволило зробити домовиті заможні козаки. Вони злякались, що гнів царя може обрушитись на все козацтво, тому вони взяли в облогу і захопили містечко Кагальницький, де сховався Разін. Полоненого ватажка повстання видали вам. Ви відправили того в Москву на суд і кару. Тепер на Волзі і Доні встановиться мир і порядок, а чернь голота покірно повернеться до чесної праці. Ура, ура, ура. Ну, навіть у 2017 році, хоча чому навіть, вже тоді, власне кажучи, була і війна. Саме це речення, воно багато про що каже. Тепер на Волзі і Доні встановиться мир і порядок, а чернь і голота покірно повернеться до чесної праці.
Тут я навіть не маю що додати. Так, я ось за ці. Ну, тут розбійники, напевно, їх можна було просто розбити і щось отримати з них. А це, я гадаю, ці підрозділи ми могли взяти як підкріплення за гроші або просто так. Друзі, буду завершати. Вдячний вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки. Слава Україні! До зустрічі!